Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар, дерматолог, косметолог. Сьогодні у нас тема «Як не нашкодити шкірі при виборі б'юті-догляду». Коли мова йде про вибір б'юті-догляду, важливо дотримуватись кількох правил, щоб не нашкодити своїй шкірі та волоссю. Перше. Вибирайте продукти відомих брендів, які відповідають вашому типу шкіри чи волоссю. Не купуйте продукти випадкових марок або ж з невідомих джерел. Друге. Приділяйте увагу складу продукту. Особливо уважно читайте склад продуктів, які ви наносите на своє обличчя, оскільки деякі інгредієнти можуть бути шкідливими і для вашої шкіри, і для вашого здоров'я. Люди, які схильні до алергії, повинні уникати продуктів з ароматизаторами та барвниками. Вагітним та тим, хто на грудному вигодовуванні, не можна користуватись ретинолом, тобто вітаміном А, і певними видами кислот. Не використовуйте одночасно занадто багато продуктів, якщо ви призначили собі їх самі. Спробуйте використовувати спочатку лише необхідні базові продукти, такі як засоби для очищення, тонізації, зволоження шкіри та сонцезахист. Тим паче, якщо це засоби різних брендів з різними активами, які можуть ем, з собою взаємодіяти непередбачувано. Пам'ятайте про термін придатності продукту. Перевіряйте дату придатності перед використанням і впродовж. Використання прострочених засобів або таких, які зберігались неправильно, може спричинити подразнення шкірі та інші проблеми. І останнє, не менш важливе, зробіть тест на чутливість. Невелику кількість засобу нанесіть на внутрішню частину зап'ястя і зачекайте декілька годин або краще добу. Це для того, аби пересвідчитись, що у вас немає індивідуальної непереносимості на певні складники у засобі, які можуть потім спровокувати реакцію на вашому обличчі. А які у вас правила при виборі б'юті догляду? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.